Хто це рикнув з-за дерев? Дуже-дуже грізний лев. Лапи, грива отака, ну а вуса, як в мурка. Діти, сьогодні з вами ми будемо робити ось такого чудового левеня. Він добрий і красивий. Приготуйте все необхідне для роботи. Приготували? Тоді приступаємо.
Я б ходив до зоопарку мало не щодня, бо сподобалося дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не хочу цуценятко й сіре кошеня, бо подобається дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не буду шоколаду вимагать щодня, якщо купить мені татко руде левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я б ходив до зоопарку мало не щодня, бо сподобалося дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я не хочу цуценятко й сіре кошеня, бо подобається дуже мені левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, Як дозволить татко. Я не буду шоколаду вимагать щодня, якщо купить мені татко руде левеня. Левенятко, левенятко, леве, левенятко, я візьму тебе з собою, як дозволить татко. Я візьму тебе з собою, як дозволить татко.
Я левеня. З недавніх пір гарчу, немов дорослий звір. Великим дуже хочу стати, аби між звірів царювати.